І всім привіт, з вами illya B R, і ви на моєму каналі. Цьому відео ми починаємо нову рубрику під назвою «Вгадай моба», як ми його, короче, з- збудуємо. Суть рубрики: я і оця от лягушка має зб- маємо побудувати мобів, та тихо, та один в одного маємо вгадати, що це за моб. І, і, ма- і моби не тільки з ванільного Майнкрафта, та ще з нових версій, та, та можливо, модів. Все, понятно?
Понятно.
Все, давай, ти тут, а я тут. Давай.
Скільки у нас часу?
З часу давай, давай, така, щас п'ять хвилин поставлю і буде у нас п'ять хвилин, бо тому що
Які п'ять хвилин, ти що?
норма, норма, нормально. Так, а я вам скажу, поки він мене не чує, виключу мікрофон, ми побудуємо прям нового моба, який був такий. Е, з новим лісом був, новим біомом. Надіюсь, що мене не чує він. Секунд, ти. Ти ж. Ти що робиш? Алло, вийшов з режиму.
<laughs> Рішив перевірити.
Ти та. Ти, ти там по. Все, стоп, ти бачив, що я зробив?
Я до якусь фігню. У нас...
Давай, давай так, перший я, давай. Давай, я так заходжу задом, нічого не бачу, ти сичу бачу. Ой! Це що за... Свинка з п'ятим... Що це неї ніби е, з одного місця нога ще одна. Це...
Ну давай, вгадуй, я вроді максимально.
Вгадуємо, вгадуємо. Це... Це... Ем, не, я, я даже не знаю, ну, не знаю.
О.
Так, міняємо правила, у нас три попитки. Так, давай перша. Я думаю, що це якась грязна свиня, правильно?
Нет.
Бобр.
Нет.
Це. Ем, ну, підсказки якісь дай.
Ну, було популярне пару років тому.
Ну, ш...
Воно з модів. В обичному його нема.
ще. Ну, ще підсказку дай, це хоча б що там. Яка тема?
Про нього є, про цю тварину є пісня.
Чікі-бамбоні?
Нет, все.
Ну, а що це таке? Давай, розказуй.
Капібара мала бути.
Да, к... Ну таке ж йо. Ну які пару років капібара назад, ну, таке чесно, ніби не знаю, рік назад, пару місяців назад була капібара. Е...
Капібара була популярна у двадцять третьому році, зараз двадцять п'ятий, просипаємося. Встаємо.
Просипаємося, все, да, якщо бал плюс тобі нас, то буде чотири раунди. Ти в стінку в'їхав.
Ой, я в стінку. Ну давай.
Давай, давай, обходь.
Раз, два, три.
Да. Все.
Е...
Я думаю, що навіть його назви не знаєш. Типу, понімаєш, що це, але не знаєш, як його зва... але не знаєш, як його названня.
Візер... Візер-скелет якийсь?
Нет, ти що? Е, хочеш використати одну підсказку?
Давай.
Воно з нових версій.
Ну, зачекай хвилинку, <laughs> дай подумати.
Ти не будеш гуглити новий моб в Майнкрафті, це запрещено.
Здаюсь, давай.
Це скрипун. По, ну ліс новий, ліс добавили новий. А, ну як йому тут.
А, мені здається, що він має бути з дерева, а не з ада.
Ти д- не... Ну як, ми же, ми же мали просто похожими зробити, хто сказав? А як, наприклад, ти же отут а, ціликом капібару шерсті зробив, даже всередині, на що, по-твоєму, теж шерсті вся має бути, даже всередині чи що? По-твоєму, в капібари що, о- о- очі якоїсь, н- о- очі з вовни чи що? От ні, бачиш, так що все, давай-ка. Давай-ка, знос, давайте все, зносим.
Ладно, а тепер ми зараз будемо це все зносити зараз.
З, з, знос, а мені легко зносити все. Мову просто не міг настроїти, все, я все знес.
Капут. Може, поможеш мені?
На є більш бистрий спосіб, зараз тобі покажу його.
World Edit? А.
Гори, гори, ясно, щоби не погасло. І все, давай, все, другий раунд, починаємо. Поки що в тебе плюс один бал, але я ще не наверстаю своє, так що давай. Ти чуєш мене? Жаба, ти чуєш мене? Ти чуєш мене? Ось у нас є три хвилини.
Які бе? Які три хвилини ти нам.
Буде десять хвилин, все, піш, пішли. Не знаю якого, бо якщо побудую то, якого захочу, то ти його вгадаєш бистро. Так, ну зараз ви- я, я, ск- я вам не буду вже казати, що я зроблю. Я, ви самі будете догадуватися вже.
Бляха-муха.
Не матюкайся, не матюкайся при на записі. Лишилося ще дві хвилини.
М, та пофіг.
Так що можна вже йти дивитися?
Да, можна.
Все, давай, я заходжу. О, е, це що за.
Ти не з тої сторони дивишся. От, з цієї.
А, <laughs> я думав, що це, що це не торчить щось. Так, це якийсь. О, я пам'ятаю, це Redstone, якихось там з Голем, з Minecraft, якийсь там. Якогось там Agents, щось, щось таке, правильно, да?
Як? Хто?
Redstone, Redstone Голем.
Да, молодець.
Все, молодець, все, давай, мені бал.
Вітаю тебе.
І да.
Тепер давай.
Маєш точно нас назвати.
Хе.
З мема.
Ох ти, а вобус?
Правильно.
О, ура, ноль балів.
Сказав би, сказав би Амонгасець, я, я би не засчитав би.
<laughs>
Все, да, все.
Майнкрафт, так.
І в мене більш креативний спосіб з- знести це все. Дуже кре, дуже креативний спосіб тут є, як це, як це все знести.
У мене теж креативний спосіб.
Якщо ти. з- Ну що ти зробив? Ти собі всю землю розбомбив тут, а от. Е, все, все, стоп, стоп, стоп. Ти сі...
Ой. <laughs>
Н- Ти що за. Ти собі всю землю роз- розбомбив, все, давай обратно залатуй це все. Так, поки що у нас рахунок два один.
Так.
Ну, один, один до мене, два в тебе. Зараз таке збудую, що ти це ніколи в житті не відгадаєш. Але в мене фантазія моя кінчилась. Рандом, давайте вже як там хвилин, сім хвилин, все. Пішли.
Який пішли? Я ще за яму застроїв, куди?
Сім. Ну, зараз я хочу побудувати. Брі, бікус, бікус, дебікус. Вот картинка.
Це не чорний.
Що, мені почулося, чи, чи ти сказав, то, що ти, дол, то, що ти дальтонік?
Отчасті. Для мене трішки чорний виглядає як якийсь коричневий, ну ладно.
Що я тут зробив? Я, я мабуть, встигаю. Все. Давай, я заходжу.
Так.
Ой, <laughs> це що за... Я не знаю, що це.
Я возможно зараз.
Ми тут, наверно, блін, зачем це правило ловив? Ти ми, наверно, тут про програваю, що я тут. Зомбі в кожаній броні.
Ні. Частково правильно, а частково ні.
Пепе. Пепе жаба. Жаба Пепе.
Many hours later.
Е, ладно, ти не вгадав, це маленький зомбі в незерітовій броні.
Ну, де тут незерітова, скажи, це, це, а, чорна кера.
Чорна кераміка.
Ну, все одно видно, що це коричневе, так що все. У мене тут шейдерами, так що це видно як коричневе, так що все. Мені теж плюс бал, бо це теж так все.
Слухай, <laughs> я знаю, хто це. Так, TikTok в помощь, як нам произноситься?
Нет, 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 тиктока нельзя, все, не користуємося.
Знаю, хто це, це якийсь воро...
Нельзя, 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 все, нельзя, стоп, стоп, стоп. Три попытки, давай.
Горобчик глад... гладіатор, як він там произноситься?
Перша попытка ні, ти не дивися.
Забікус, задікус, забікус, задікус.
Нельзя! Нельзя в тіктоці, ти подивився, гавнюк ти.
Що?
Зелений.
Я нічого не дивився, в мене телефон далеко, наче б ти чув рипіння динаміків.
Да, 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 звичайно, бери. Знаєш, а давай-ка ми вже построїмо якогось з італійських мемів, брейнрот. Е, ти що тут робиш?
Брейнрот, ти що?
Вс... Е, час, час, давайте-ка. Давай-ка, дев'ять хвилин, все, пішли. Ти ж... Це що таке? Я не поняв, це що за... Е...
Що там, що в тебе там происходит?
А що це ти будуєш? Що це ти будуєш? Да, ну зараз я не знаю, як це називається. Короче, просто ловіть картинку. На, я не знаю, як це називається.
Це мало бути по-другому виглядати, ну ладно.
Просто знаєте, що я побудую.
Що в тебе там робиться, це що?
Ти що робиш, маг долбаний? Вироби це все. Ти що настроїв тут, а ти?
Це що таке?
У нас лишилося ще чотири хвилини.
Мало десь видно.
чотири хвилини у нас. Я думаю, що ти зараз в своїй манері скажеш, що, які чотири хвилини?
Ненормальний.
Це вообще дуже мало, прям супер мало тут. Скільки? Нічого не встигла.
Ти це ніколи в житті не відгадаєш, даже не, даже не пробуй.
Таке. Ну.
дев'ять хвилин кінчилося, давай-ка. Я заходжу до тебе. Один, два, три. Лавака Сатурна Сатурніта.
<laughs> Та звідки ти знаєш?
Я просто експерт.
Ти ще ж на пам'ять вчив.
Давай, до мене, іди.
А, це отут у смесь наробив.
Давай-ка, все, здається, ти це ніколи в житті не знаєш. Даже я.
Здаюся це.
Переслухувати це почти нереально запам'ятати, даже якщо захочеш дуже сильно, все здається, ти. Л, Е, Е, У, У, З, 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 У.
Да.
Здається?
Да.
Що там граєшся?
<laughs> Да, граюся.
Не грайся. Все, а це було останнє. Ну що ти твориш, ти? Тралала, вируби. Чи, чи там зараз. Ах ти паскуда. Не вздумайте все підпалювати, я тебе зараз тут сам підпалю.
Ноль.
Ну хорошо, допустим, три два. Все, я виграв. Давайте-ка це ще заставляємо. І зараз красивенько в захід сонця це все бабахнемо. Все, я... все пішло, пі... пішов прогрес. Ой, тут на голову ще треба.
Бідна лавака Сатурна Сатурна.